Крок два. Складається після шостого курсу. Є цілий ряд, е, сама процедура складання, робота центру тестування оцінені на найвищому рівні. Рада медичних екзаменаторів Сполучених Штатів в співпраці з Українським центром тестування працюють разом, і американці визнають, власне, Рада медичних екзаменаторів визнає процедуру складання тесту якісною. Вони довіряють нашому центру тестування. А от до самих запитань є, тобто тут є проблеми, тому що сама база запитань складається університетами. І університетські викладачі, вони виписують тестові запитання для студентів. Ці запитання потрапляють в основний такий чан, перемішуються і видаються у вигляді буклетів е, випускникам. І так, тобто тут є дві проблеми. Перше, ряд питань можуть бути складені некоректно. І це питання не американської частини, тобто це питання не, не, не процедури складання, це питання не центру тестування, а саме викладачів, котрі можуть допускати некоректності. Ті, хто вчили шість років, вони дають тест, але тест може бути некоректний, вони дійсно потрапляють в цю базу, але вони потрапляють з університетів. Друга річ, ці самі тестові запитання, вони є, відстають від сучасної медицини, давайте відверто. Викладачі, котрі не володіють англійською, вони читають російські підручники п'ятирічної давності і переповідають це студентам. І з своїх міркувань про медицину і підручників застарілих вони формують тестову, базу тестових запитань. І на виході ми маємо ось цей український крок. Процедура здачі є хорошою, надійною, настільки, наскільки це взагалі може бути, але до самих запитань є претензії. Вони можуть бути некоректні, вони можуть бути застарілі. Міністерство охорони здоров'я увійшло в співпрацю з Національною радою медичних екзаменаторів з допомогою, в тому числі громадських організацій, підписані угоди про те, щоб до українського тесту долучався тест з міжнародних основ медицини. Це, власне, тест поширений чи не в усіх цивілізованих країнах Європи, в країнах, що розвиваються, і, власне, Національна рада медичних екзаменаторів дає ці тести, дає ці запитання для інших країн, для того, щоб уніфіковано оцінювати рівень знань медичних студентів.